Розклад «Мої здібності». Сьогодні я вам хочу показати ще один розклад, який називається «Мої здібності». З його допомогою можна дізнатися все про мій дар, який він у мене і для чого він мені даний. Та перспектива при його розвитку. Думаю, ви мене зрозуміли. І ще один не дуже великий розклад, але він несе багато інформації для роздумів. Отже, робимо розклад. А ви уважно дивіться і робіть для себе свої висновки. А зараз поглянемо, що вони нам розкажуть. Мої здібності – справедливість. Бути розсудливою, чесною, послідовною. Як я можу розвивати їх? П'ятірка жезлів. В активних діях, в різних конфліктних ситуаціях, суперечках. Навіщо вони мені дані? Паж кубків. Щоб розвивати самодостатність, бути самодостатньою. Могла і вміла залагоджувати різноманітні конфлікти та розбирати конфліктні ситуації. Для розвитку своєї інтуїції, відчувати правдивість слів інших. З яким викликом мені доведеться зіткнутися, якщо я почну їх розвивати та використовувати? Вісім пентаклів. Улюблена робота. Тобто, він дасть можливість знайти і відчути ту роботу, що стане моєю улюбленою. Мати задоволення від цієї роботи моральне і матеріальне. Розвине розсудливість. Адже я не один раз стикнуся з ситуаціями, де потрібно бути уважним, розсудливим, незаангажованим. В процесі роботи стикнуся з монотонним процесом. І потрібно прийняти це. Не може бути постійно свято і феєрверк. Що допоможе подолати цей виклик? Місяць. Тривога від неправдивих слів. А із-за цього і недовірливість, бажання все перевірити. А ще для початку потрібно розібратися зі своїми комплексами та страхами. І не потрібно бути вкрай чутливою. Що в перспективі принесе мені використання мого дару? Туз кубків. О, тут просто радість, задоволення від виконаного. А ще можливість бути відкритою і щасливою. Ну і висновок. Дану здібність я помічаю в собі ще з дитинства. Правда, я тоді не вміла це робити філігранно, просто була, як говорили батьки, правдорубом. І дуже часто це спричиняло певні неприємності для мене. І навчило мовчати, щоб не говорити неправду. І це вміння з часом просто просочилося в шкіру. А зараз я бачу, для чого це мені дано. І саме головне, я вже розумію, як можна реалізувати свої здібності.
Якщо ви хочете отримати пораду від карт Таро, напишіть мені на WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Мілла.